Дітки, доброго ранку! А у нас на дворі весна, квітень місяць. І все починає потрішку квітнути. І на вулиці вже тепло. Дітки, подивіться, яке в нас ярке сонечко світить. І вже тепло на дворі. Подивіться, і рослини починають прокидатися. Подивіться, бачите? І скоро будуть цвісти квіточки. Подивіться, все зелено, гарно, все просипається. Дітки, а ось подивіться на клумбу, які гарні квіточки нам подарувала весна. Дітки, це тюльпани. Подивіться, бачите, які вони гарні. Це одні із перших квіток, які розцвітають весною. Яка краса навколо! Вітер шумить. Дітки, поступово вже на деревах починають з'являтися листочки. Бачите, які? Спочатку в нас були бруньки, а потім розпускаються листочки. Дітки, ось подивіться, на деревах вже листочки розпустились і вже починають рости і збільшуватись. Бачите, як гарно. Дітки, а ми не забуваємо, що ще з'являються комашки. Вже поступово починають прокидатися. Дітки, ми з вами знаємо, що весною вже з'являються комахи. Вони починають прокидатися від зимового сну. Їх різноманітна кількість. І ми також з вами знаємо, що комахи є як корисними, так і шкідливими. Дітки, тому бережіть комашок та природу. Дітки, от бачите, як все гарно і чудово, да? І не забуваємо про пташок, да? І насипаємо все одно їжу в годівнички. Адже вже є їжа для пташків, але ми все одно підгодовуємо, тому що тільки весна почалась. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей!